Ну що, мої друзі, поки там влада за рахунок нас з вами на крові, на війні призначає вафлісток всяких губатих на прикордонну службу, розповідаючи, що, як там речник прикордонної служби сказав, особисте життя кожного я не вправі коментувати. Серйозно? А наше особисте життя в жопу нам заглядати ви вправі, да? Ну да ладно, то таке діло. Потім, після війни поговоримо. Так от, передаємо свою подяку ще раз керівництву Голосіївської мусарні, яка все-таки знищила бізнес Дениса Маганова. Да? Знищила ж, я так понимаю?
Да.
Повністю знищила бізнес Дениса Маганова, який добили, який відкрив в приміщенні, яке ми раніше знімали для волонтерства.
Добили.
Нам же ж мер Хер Кличко ж не дав же ж приміщення 20 сраних безкоштовних квадратів для того, щоб ми могли розміщати гумдопомогу фурами з Іспанії, з Італії, з Англії. Він же ж нас нахуй послав за кораблем, як і прохання дати хоча б одну літру дізеля хоча б в своє время, хоча б один талон, хоча б одну якусь перепустку, коли це було дуже важливо по Києву. А тепер вони требують від мене отчотів, я їм, блядь, отчитаюся. Так от, коли ми просили, нас послали нахер. Коли ми сняли приміщення, і там була у нас волонтерська організація, і ви все це бачили, а потім в цьому приміщенні Денис зробив, що ти там зробив? А, румінг, так? Ну, для тварин, типа.
Грумінг, отель і ветеринарну клініку.
От, і прийшла оця кучка недобитих голосіївських мусорів, бандитів, які знищили алкоголь, тому що далі там було в нього ще приміщення барне, украли алкоголь, випили алкоголь, винесли алкоголь, Дениса побили, украли гроші, да, з каси?
Да, там же ще є матеріал справи.
Украли, украли, що там вони ще з тварин, що, навіть одежду для тварин украли.
Не, вони покрали корма для собачьи, покрали статуэтку собаку украли, тільки не знаю, зачем им статуэтка. Но она денег стоила, кстати. И рации, кстати, забрали тоже. Мы только недавно узнали, у нас было две штуки, которые было между баром и зоомагазином, одни общались, забрали тоже. Ну, короче, там достаточно.
Ну,
Там на 100 больше тысяч гривен унесли.
в результаті всі корма приїхали до мене. Денис дорозпродує корма. Ну, я не ставив його в біді, тому що ми все-таки друзі, ми між собою покупляли в нього всі ці корма, тому що ми, в отличие від гнид, своїх в біді не бросаємо. Виручили, скинулися всі друзі, скупилися в нього по собівартості, забрали корма, бо людині ж треба закривати і комунальні по тому приміщенню.
Ну, ми закриваємо вже там ветеринарне, тому що, ну, реально не убили. Після рейда людей стало менше, тому що слух пішов, і ти ж кожному потім не об'ясниш, що це все було заказне, тому, ну, зараз як є.
Мало того, Ладно, ви там Маганова, да, волонтера шманаєте через Оскара, тому що в кримінальній справі цій, якої вони ніхера не знайшли, ні блядства, ні наркотиків, у себе хай пошукають блядство і наркотики. Так вони ще Оскара.
Шукати блядство і наркотики в зоомагазині.
В зоомагазині, ну це ж просто кончені. Так вони ж, придурки, не знали, що інвестором цього бізнесу є кримсько-татарські біженці, які допомогли фінансово і долучилися до розвитку цього бізнесу. Ну, ідіоти. Ну, коротше, в біді ми нікого не бросаємо. Корма я по собівартості викупив, причому власні кошти, не за ваші. Але якщо кому потрібна для тварин їжа, звертайтеся, небагато, але повисилаю теж. Ми ж за тварин теж переживаємо. Ми ж не як наші внутрішні гниди, тільки за свої жопи і своїх шмар проституток вафлісток на роботи беремо. Ми за себе переживаємо, за людей переживаємо, за тварин переживаємо. Ну ми українці, що тут зробиш? А ці гниди, ми з ними потім поговоримо. Після війни, як я люблю говорити. Миру всім, щастя, злагоди і терпіння.